Привіт, друзі! Як ви здогадались по назві, мова піде в цьому відео про розмноження повітряними відводками. На Ютубі та й в інтернеті загалом багато відео, де блогери, чи то садівники, чи то просто блогери повчають, як зробити розмноження повітряними відводками. Але майже нема відео з результатами, особливо що стосується яблунь. І от я півтора року назад вирішив поекспериментувати і зробити таке розмноження, спробувати зробити, провірити, який результат. Це було десь в березні дві тисячі двадцять другого року, зараз кінець жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, приблизно півтора року. Я не рахував точно. І от дивіться, це яблуня Катерина, невеличка. Я вирішив віддати в жертву, якщо нічого не вийде, одну гіллячку. Зробив надріз по кругу гіллячки, насипав у бутилку землю, перед тим бутилку розрізав, обмотав скотчем, ну так як рекомендують садівники-блогери на своїх відеороликах. І тепер, сподіваюсь, вже прийшов час, листя майже опало, прийшов час провірити результат, чи він є, чи негативний, чи позитивний. Але я сподіваюся, якщо за півтора року нічого не з'явилось, то навряд чи з'явиться. Чи то так я робив, чи то така сама ідея такого розмноження не дуже вона гарна, не дуже ефективна. Зробив я три гіллячки таких. Це яблуня, як я сказав, Катерина. Це стара яблуня, сорт я не знаю який. І тут я її вирішив спиляти. Може і в цьому році, може і сьогодні. І вирішив дві гіллячки відрізати, зробити. І зараз я відріжу їх і побачимо результат. Чи він буде, чи не буде, який він негативний, позитивний. І заодно я вам це все покажу.
І так, давайте провіримо щось, що там всередині. Чи з'явився корінець, чи просто це пуста трата часу. І так, дивіться, не все так однозначно, як виявляється. На старої яблуні, на цих голяках трошки з'явився потовщення, є, як називають, калюс. Може, якби потримав ще й рік, може б там щось і з'явилося. На другій теж. Це дві гілляки із старої яблуні. А з яблуні, яка називається Катерина, з'явився ось такий корінець. Навіть два. Другий ось такий маленький, а цей побільше. Не знаю, чи варто садити, посажу. Трішки гілляки пообрізаю, щоб менше було навантаження. Можливо, за зиму щось і вийде. Так що, ну, я так зрозумів, шанс є якийсь. Тому не все так погано. Хоча цього корінця замало для такого дерева. Але буду сподіватися, що воно прийметься, цей саджанець. Ну, а ці два тут без варіантів. Так що, такий результат. Беріть до уваги, хто буде робити таке розмноження таким чином повітряними відводками. Можливо, і варто спробувати. Ну, ну все, дякую за перегляд. Всього вам гарного, гарного врожаю, щоб ваші дерева гарно перезимували. На все добре. Підписуйтесь, став, пишіть коментарі, може я щось не так зробив. Коментуйте, ставте лайк.
На все добре. Оскільки я не сподівався на позитивний результат, я тоді відео не знімав півтора року назад, коли хотів провести цей експеримент. Тому, тому я вирішив показати вам зараз, ось на цій гілячці, яка не прийнялася. Дивіться, я зняв навколо гілляки кору вузенькою полоскою, не глибоко, зняв тільки зелену частину, шириною десь два-три міліметри, звичайним ось таким ножем будівельним. І потім ще зробив декілька таких, ну декілька штук, шість я зробив надрізів таких вертикальних. І примотав пляшку поліетиленову таким чином, щоб нижній край був десь тут, верхній десь тут, і насипав туди землю, щоб оця полоска була десь по центру цієї пляшки із землею. Ось як можете побачити, як отут. Ось о мої надрізи були. І ось о тут була поперечна полоска, що я вирізав кору. Але як я, як ви можете побачити, я вже, правда, посажив, посадив ту голлячку. Корні виросли зовсім не там, де я очікував, корні виросли з того міста, де були сплячі бруньки. То може оця процедура з вирізанням, може вона зайва. Така моя думка.